Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. На жаль, фінансова сфера наступного тижня буде якась нестабільна. Ви можете зіштовхнутися з якимись проблемами стосовно своїх фінансів. І в цій сфері наступного тижня вам потрібно бути дуже обережними, бо є велика імовірність зіштовхнутися з якоюсь нечесністю, з якимось обманом, потрапити на удочку якихось шахраїв. На жаль, і здоров'ям також потрібно бути обережним наступного тижня. Якщо в загальному стан здоров'я може бути і стабільним, але, на жаль, наступного тижня це період надмірної травмонебезпеки. Тож будьте уважні до всіляких інструментів, з якими ви працюєте, до якихось хімікатів, до якихось інструментів, ну і, звичайно, будьте обережні з ножами. На жаль, і романтичні стосунки також не порадують наступного тижня. Бо схоже на те, що комусь дуже захочеться про вас попліткувати, чи про вас, чи про вашу кохану людину, чи про вашу пару взагалі. І ви наслухаєтеся цих пліток. І, звичайно, вам буде неприємно почути якусь гидоту, що про вас там судачать поза спиною. А окрім того, ще й або ви повірите отим пліткам, що вони наговорюють на вашу кохану людину, або ваша кохана людина повірить якійсь брехні, яку розпускають про вас. І це може стати приводом для конфлікту між вами. Ну і на фоні всієї цієї негативної краси, хоча б відпочинок буде у вас нормальний. У вас буде шанс чудово відпочити. Ви зможете зарядитися енергією, відновити сили, щоб розгребти результати всього того негативу, який може принести вам наступний тиждень.